Як розвиватися саме тестувальнику?
Наприклад, якщо маленька компанія, то часто розділяють дуже грубо там junior, middle, senior, lead.
Ви можете бути сіньором, супер, гіпер-сіньором в одній компанії, можете там, я не знаю, отримувати космічні якісь гроші, а потім виходите на ринок, починаєте співбесідуватись, і виявляється, що по скілам, по, ну, і ваш досвід, він тільки на рівні, максимум на рівні middle.
Часто цих грейдів не вистачає.
Що може бути у lead Q A інженера, коли він хоче йти далі по кар'єрі?
Після performance review треба ж новий грейд, треба більше зарплат.
Кількість років, скільки ви працюєте на одній позиції або на іншій позиції, вона абсолютно в кожній компанії різна. Софт-скіли і people management скіли і, і для тест-менеджера, там Q A менеджера, і для engineering менеджера вони в будь-якому разі важливі.
У вас, починаючи з цих посад, будуть певні додаткові, ну, я б не сказав труднощі, а додаткове навантаження.
Ну, не треба думати, що так як це технічна гілка, ви не будете взагалі <laughs> говорити з людьми. Ну, от працюєш таким інженером, потім приходить пі ем, кусає, і через деякий час на новий місяць ти стаєш ем, пі ем.